Ну, тут варто тільки перелічити їх, і цього буде досить. Основні інституції, які потрібні для того, щоб економіка розвивалась, це ефективна судова система і свобода діяльності. У нас ні одного, ні другого практично немає, тому що з судами хронічна проблема. Що стосується свободи діяльності, то ви попробуйте займіться бізнесом, і ви побачите, в скількох місцях ви повинні контактувати з державою, і як це, ну, впливає на ефективність і прибутковість бізнесу. От. Також неефективні вторинні ринкові інституції, як боротьба з монополіями, трудове законодавство і так далі, і так далі. Просто на даному етапі, ну, скажімо так, з Радянського Союзу ми це не успадкували, наявність цих інституцій, а на даному етапі, по великому рахунку, розвиток їх невигідний, ну, скажімо, невигідний тим, хто керує державою. Ну і в результаті маємо недієвість ринкових методів, які регулювання, які постійно використовуються, адміністративні важелі, і це так само має свій негативний вплив на економіку, мотивацію і так далі. І четвертий пункт безпосереднього спадку від радянської системи – це деформована система мотивації. Коли у нас можна, ну, скажімо так, підприємців, ринкових підприємців душать звідусіль, коли у нас капітали можна швидкі сколотити тільки при державі, коли у нас підприємець розглядається ну, населенням як от якраз людина, яка десь там прокрутилась, десь там щось отримала від держави і так далі, то мотивації займатися підприємницькою діяльністю практично немає. Те саме можна сказати про ініціативу рядових працівників, яка ні матеріально, ні організаційно не заохочується. Власне, це чотири основні проблеми безпосереднього спадку, і на їхній ну, основі виникли проблеми похідні. В першу чергу це є низька продуктивність праці, тому що вона спричинена енергомісткістю і трудомісткістю, успадкованою з Радянського Союзу, ну і відсутністю інвестицій протягом 20 років незалежності. От в результаті Україна в рівні технологічного розвитку через бездіяльність, скажімо так, реформаційну влади, от вона сповзає, сповзає дедалі вниз. І на даний момент продуктивність праці настільки низька, що ну, скажімо так, велика частина населення може заробляти лише на фізіологічний мінімум існування. Наступний пункт – це олігархічна модель економіки. Ну і тут це, знову ж таки, за радянських часів цієї проблеми існувати не могло. Це є набута проблема. Набута тому, що через відсутність ринкових інституцій у нас в економіці почався процес природнього добору. Відповідно, вижили найсильніші, і вони сконцентрували капітал і, зрештою, почали впливати на життя країни, скажімо так, навіть. Концентрація капіталу не є поганою, тому що інакше його не можна оновити. Це є нормально, але коли власник капіталу починає впливати на життя країни, починає інтегруватися з політикою, з державою, з чиновниками, коли це створюється такий сплав і конгломерат, от тоді ж це вже проблема, тому що, ну, скажімо так, економіка з такою проблемою розвиватися не буде ніяк. Ну, відповідно, наслідок і олігархічної моделі економіки, і низької продуктивності праці, і низького рівня доходу – це є корупція, зокрема хабарництво. Про неї багато сказано, в принципі, і багато відомо. Треба акцентувати лише на тому, що, ну, скажімо так, апріорі більшість людей хотіла би жити чесно, але апріорі більшість людей хотіла би жити добре. І от коли вибір між чесно і добре, то перемагає добре, і якби це добре було корелювало з чесністю, так як в розвинутих країнах, то проблема корупції було б значно менше. І останній пункт, який успадкований, це надлишок робочих рук. Ну, треба розуміти, що частина економіки вже відмерла радянської, частина робочих рук була надлишковою, вона так само, ну, скажімо так, не знаходить застосування в результаті. В результаті у нас приблизно 5, ну, грубо кажучи, 5-10 мільйонів населення, які ну, зайві фактично в Україні. Значна частина з них шукає свою кращої долі за кордоном і, на жаль, в межах України їх поточна теперішня економічна система не може задіяти. І це проблема.
Що потрібно досягти в результаті дерадянізації, яка мета? Ну, по-перше, стійке економічне зростання без регулярних і глибинних криз. По-друге, пристойний добробут українців, ну, із рівнем ВВП хоча б там 20 тисяч доларів на душу населення. Це рівень наших сусідів з Заходу. Які напрямки реформування? Ну, по-перше, оновити структуру приватного сектору економіки. Це те саме, що залучити інвестиції чи покращити інвестиційний клімат. Держава повинна зробити все для того, щоб стимулювати підприємництво, залучати інвестиції і, скажімо так, для того, щоб підприємницька діяльність і підприємницька ініціатива була на горі. Тобто основним фактором і основною потребою в країні. Так? Ну, заходи, в принципі, зачитувати не буду, тому що вони досить відомі. Єдине, що тут треба сказати, що якщо у нас зараз ВВП на душу населення трошки менше, ніж 4 тисячі доларів, а ми прагнемо досягнути 20 тисяч доларів, то треба розуміти, що більша частина повинна бути створена. І більша частина буде створена не олігархами. Це має бути не олігархічний бізнес внутрішній або іноземний бізнес, ну, допоки внутрішній не буде створений. Далі слід провести якомога більше роздержавлення. Проблема державного сектору, про неї я вже казав. Основна проблема в тому, що він найбільш неефективний. І, відповідно, потрібно завершити приватизацію, потрібно зменшити кількість чиновників і звузити перелік функцій держави, який виконується через бюджет. Тому що, ну, треба зрозуміти, що якщо локалізувати цей, ну, скажімо, цей фактор неефективності, так, корупції і так далі, то і зменшити його, то в багатьох випадках приводів, значить, шукати там щастя і легкого капіталу просто не буде, вони зникнуть. Ну і останні два пункти. Потрібно зосередити зусилля держави на досягнення економічних цілей, які враховують особливості країни і народу. Тому що у нас дуже часто відбувається таке, що західні консультанти, які прекрасно розуміють економічні закони, наштовхуються на українські реалії і В економіці так само ці особливості є. Так? В першу чергу треба забезпечувати макроекономічну стабільність. Також економічні стимули повинна держава створювати для закриття старих і для оновлення економіки та закриття старих і витратних підприємств. При тому держава сама не повинна цим займатися. Достатньо зробити законодавство і достатньо зробити правильні бар'єри. Так? Ну і головне, що держава повинна займатися розвитком економіки стратегічно, а не від одної влади до іншої. І це те, що нам заважає розвиватися ще ну, практично протягом 20 років. От. І останній пункт – розщепити олігархічну модель. І тут два моменти. По-перше, олігархи на даний момент негативно впливають на неолігархічний бізнес, тому що через банківську систему, яка забирає занадто високий відсоток в неолігархічного бізнесу, через, скажімо так, державні монополії, на які олігархи мають вплив, хоча опосередкований чиновниками, і через, власне, монополії самих олігархів, цей неолігархічний бізнес, ну, йому дуже складно розвиватися. І останній пункт – звести до мінімуму вплив великого капіталу на політику країни, на політичні партії, державу, чиновників, тому що оцей сплав олігархів і чиновників це те, що може консервувати низький рівень розвитку економіки на довгі часи. Дякую за увагу.